Щодня очільник області Андрій Райкович інформує про ситуацію на Кіровоградщині. Ворог не дає спокою ані вдень, ані вночі. В громадах порядок. Кіровоградщина тримає стрій. Порядок денний незмінний, допомога фронту, турбота про переселенців, бо зима не за горами, завершення польових робіт, енергозберігання. За цю добу в пологових будинках області народилося дев'ять малюків. ГО «Сильна Олександрійщина» на своїй сторінці у Фейсбуці ділиться хорошою новиною. Після початку збору коштів на автомобіль для перевезення гуманітарної допомоги на передову відгукнувся приватний підприємець Юрій Піранков, який виділив на необмежений термін власний автомобіль типу «бус». Завдяки допомозі міського голови Сергія Кузьменка придбали причіп та робимо Т О для вище вказаного автомобіля. Наш колектив висловлює щирі слова подяки за допомогу. Це вагомий внесок для нашого підрозділу, бо тепер ми можемо набагато більше привезти продукції та необхідних речей для наших хлопців на передовій та харчування для цивільного населення. Головне управління Де Ес Ен Ес Кіровоградської області на своїй сторінці інформує, що тринадцятого листопада о вісімнадцятій двадцять чотири до служби порятунку надійшло повідомлення про займання моторного відсіку комбайна на приватній земельній ділянці біля села Зелений Барвінок Попельнастівської громади. Травмованих чи загиблих немає. Вогнеборці Олександрійського підрозділу загасили пожежу о двадцять першій нуль три. Причину пожежі з'ясовують фахівці. Майже один і три десятих мільйона гривень збитків завдав браконьєр на Кіровоградщині. За допомогою електричного підсака рибалка-шахрай виловив понад вісімсот рибин з Войнівського водосховища. Чоловіку загрожує три роки позбавлення волі. Виловлену рибу передали на потреби Зе Се У. Повідомлення розміщене в телеграм-каналі Кіровоград Офіціал ю ей Кропивницький. В Олександрії відбувся чемпіонат області з волейболу серед дівчат дві тисячі сьомого року народження та молодші. У змаганнях взяли участь сім команд з Кропивницького, Олександрії, Світловодська, Олександрівки, Новоархангельська та Онуфріївки. Олександрію представили вихованки Д Ю С Ш номер два під керівництвом тренера-викладача Кулішкіної. За результатами змагань команди посіли наступні місця. Перше місце – Світловодськ, друге місце – Олександрія, третє місце – Олександрівка. Призери та переможці були нагороджені медалями, грамотами обласної федерації волейболу. Зазначено на сторінці і відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради.
Футбольний клуб «Олександрія» на своїй сторінці повідомляє, що тринадцятого листопада в рамках тринадцятого туру VBET Ліги сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років наша команда приймала футбольний клуб «Верес». Матч видався дуже напруженим і багатим на голи. Від початку поєдинку було помітне бажання обох клубів виграти за будь-яких обставин. З рахунком три два перемогла команда Олександрії.